Отож, що, страшно, але?
Дуже.
Так. Ми сьогодні поговоримо про що? От як щось ти дивись в ту камеру, а можеш дивитись в будь-яку. <laughs> Та знімає нас двох, а ця знімає тебе, а ти можеш дивитись на мене. Куди хочеш, просто <laughs> май на увазі. Так, ми сьогодні поговоримо про дитяче служіння, недільне служіння, як то дитяче недільне служіння нашої <laughs> церкви. Так.
Дитяче і недільне служіння.
Так. Це Олена. Хто не знає Олену, тепер ви її знаєте. І що, поговоримо спочатку про тебе, чого ти за то служіння взагалі взялася? Коли ти за нього взялася?
Це було давно, <laughs> 7 років тому. Я тільки потрапила в церкву, тільки познайомилась з нею,
Угу.
покаялась, і до мене підійшла Маріон Ковальчук, була в нас в церкві, і запропонувала мені посидіти з дітками, зробити щось руками або почитати біблійні історії.
Угу.
Я на той момент якраз думала, де б мені служити. Я думала, може кафе, там, що там робити?
Угу.
Там, в принципі, говорити не треба багато, а я взагалі така людина, що мені дуже важко взагалі з кимось розмовляти. От. Ну і вона мене запросила, я така подумала, ну, напевно, Бог хоче, щоб я туди пішла.
Угу.
От. Я така думаю, ну, спробую. От. І я спробувала, і досі тут сижу.
<laughs> І от ти. Ну, не скажу, тому що тепер ти лідер недільної, знову кажу недільної, дитячого служіння.
Дитячого служіння. Хай буде.
Так, лідер дитячого служіння. Скільки ти часу вже якби не просто як вчитель, а як...
Як лідер.
Та.
Десь 3 роки.
3 роки. Це відколи Маріон поїхала, чи якось це швидше, пізніше відбулося?
Ні, то трохи пізніше.
Ага. Окей, ну 3 роки вже так.
Так.
Окей. Тобі ще подобається це служіння?
Так.
Так, добре. Це, бо я просто бачу, запал в очах є, тобто, але раптом то не запал в очах.
Але коли я йшла тільки туди, то я думала, що я буду робити з дітьми. Я взагалі не контактувала з дітьми.
А у вас же ж Каріна вже тоді була, ти знала, як то з дітьми?
Ну то ж Каріна, це твоя дитина, а з іншими дітьми як я не знала. Вони ж інші. Це...
А тепер ти знаєш?
Ну, не зовсім, але стараюся.
<laughs> Тобто, це так, чисто додатку. Раптом, якщо ви думаєте, от, я ще не впевнений в тому, що робити з дітьми в дитячому служінні, знаєте, деякі люди до сих пір <laughs> в пошуках. Окей. Скажи мені в загальному про це служіння, якби. Взагалі, чому воно в нас в церкві є? Тобто, бо ми з Оленою якось балакали, і ми такі, ну, у нас дітей немає, ми такі, ну, недільна школа для того, щоб діти не заважали батькам слухати прославлення, проповідь, і, тобто їх забирають, і їх, ну, коротше, їх затикають в кімнату і кажуть не виходити. Це десь як воно в моїй голові.
Угу. Я так теж думала.
Раніше.
Ага.
<laughs> От, але коли ти попадаєш в то служіння дитяче, ти розумієш, що діти – це взагалі такий дар Божий, який дається нам.
Угу. Угу.
От, і ми якби як служіння хочемо допомогти батькам трохи більше знайомити дітей, може, з Богом, будувати з ними стосунки, може, в якихось питаннях допомагати їм.
Угу.
От, тобто це взагалі таке направлене на побудову стосунків, через які діти, наприклад, бачили б Бога, бачили любов до них, то, що їх приймають такими, як вони є, їм дають поговорити і їх слухають. От. І ще щось розказують про Бога.
Угу.
І розказують, що з тим всім робити, коли вони там почули якусь історію. Ну, типу, історія сама по собі історія – це нічого, а її ж треба якось пристосувати до нашого життя, і ми застосовуємо в їхньому віці, як вони можуть це застосувати саме в їхньому житті.
Угу. Угу. А просто коли ми говоримо про школу, в мене зразу асоціація, що школа – це домашнє завдання, це, ну, вчитель, і ти приходиш, сідаєш за парту, і в тебе домашнє завдання. От у вас от то саме?
Було в нас домашнє завдання, але мені також дуже не подобається слово «школа», ми все хочемо відійти від нього, тому що взагалі для дітей школа – це от школа, куди вони приходять, півдня сидять, потім вже ж роблять домашнє завдання.
Ага. Ну так, ну, нон-стоп.
О, та. А ми відмовилися від домашніх завдань, тому що ми розуміємо, що школа дуже так навантажує дітей, ну і плюс немає в них бажання робити це. Тобто ми намагаємося тепер в ці там годину-півтори просто дати їм те, з чим вони можуть вийти, там, може задумаються, може комусь розкажуть,
Угу. А може і не задумуються.
а може не задумаються.
Бо я просто зазвичай, є ж таке поняття, як це, ну, там, як це діти віруючих батьків, там, ну, ДВБ. Ну, оці, що вони ті, які знають всі правильні відповіді.
Де?
І я розумію, що деякі діти навіть вже такі, боже. Оці, що виросли мого віку, вони такі, я своїх дітей в недільну школу ніколи не віддам. Причому віруючі ходять в нашу церкву навіть. А вони такі, ні, я не віддам, тому що це от такий тиск. Ну, і це <laughs> Ні, ти взагалі не виглядаєш на тих, хто може тиснути.
Ми не тиснемо тепер, ні.
Але це круто, що ви постійно міняєтеся. От якраз про зміни я десь і хотів наступне запитати. Ну, як ти вважаєш, як оце служіння, як воно вплинуло на тебе? От на людину, от ти прийшла там 7 років це служіння, типу ти десь реально шукала, де, що і як. І як ти дивишся, як воно на тебе повпливало зараз?
Повпливало дуже сильно. Взагалі Бог якось так повернув, що я почала дуже любити дітей і, в принципі, і підлітків теж.
Угу.
Це, то теж раніше не знала, що з ними робити, про що з ними взагалі розмовляти.
Угу.
От, але зараз я розумію, що, я не знаю, це для мене має дуже велике значення, спілкування саме з дітьми. Мені хочеться їх підтримати в чомусь.
Капець. Може тобі в недільну школу, Олен, піти? Добре. <laughs> Як? Як?
Це чисто, я не знаю, це не моє, це Бог дав мені таке.
Це якраз та надприродня якась складова.
Тобто, так, тому що я раніше, я не знаю, я їх і дивилася, я бачила тільки їхні недоліки, а потім воно так опа, і помінялося, і ти починаєш бачити не недоліки, а то, як те, що вони мають, якісь їхні таланти, дари, підштовхнути їх. Або якісь, та.
Щоб вони розвивалися. Вау.
І, ну, і така ціль, типу, хочеться, щоб вони все ж таки, коли там закінчать недільну школу, щоб вони були в служінні в церкві, щоб вони дійсно йшли за Богом.
Угу.
Тобто от це така велика ціль, яку ми ще не бачимо, а тільки готуємо це разом з Богом.
Ну, не бачимо, ми зможемо, напевно, це побачити через <laughs> 10-20 років, насправді. Тому це дійсно це про закладання в щось майбутнє таке. Але ну от про тебе, от.
Так, змінив те, що я почала любити дітей.
Ага.
Взагалі він дуже змінив мене взагалі, тому що я інтроверт, спілкуватися мені з людьми було дуже важко, а тут треба було і будувати команду, і не один раз, і будувати стосунки з дітьми так само.
Ага.
Тобто це було таке, це такий вихід з мого цього комфортного простору постійно. Мене перед кожним уроком трясло, я там молилася дуже сильно, щоб Бог якось благословив, щоб то все добре пройшло. І я така, знаєш, після кожного уроку, віддавши всі свої сили, така: фух, слава Богу.
Зараз так само відбувається?
<laughs> Ну, вже не так, вже не так, трохи пристосувалася.
Вже не так? Ой, це добре, бо я думаю, боже, що за стрес? <laughs> І так от кожної неділі. Я знаю, що ти почала, ти десь кудись пішла вчитися. Куди ти вчишся? Чого ти вчишся?
Так, я закінчую різні всякі штуки, що стосуються недільного служіння, тому що в моєму розумінні, якщо ми вчимо дітей, то ми маємо самі також розвиватися в тому.
Угу.
От, і я там пройшла в біблійній місії про дитяче служіння, зараз проходжу в дитячій місії, так само вони готують, споряджають вчителів недільної школи.
Угу.
Тобто вони дають таку конкретну інформацію, яка корисна, яку ми можемо застосовувати вже в недільній школі. Ну, я це проходжу для того, щоб далі передати це нашим вчителям, щоб вони могли також це все застосовувати.
Угу. Слухай, звучить як ідеальна модель взагалі.
То хай так буде.
<laughs> Ні, ну слухай. Добренько. А, ти сказала, вже зачепила якби за вчителів, ну, тобто, виходить, ну, ти не одна в цьому служінні.
Є.
Так, тобто можеш розказати, як взагалі, бо більше поговоримо про практично, як це виглядає служіння, і, ну, наприклад, почнемо з того, скільки у вас людей є, хто що робить взагалі, у вас є вчителі якісь, ну,
Є вчителі, є асистенти вчителів.
ага.
Вчителі це вже люди, які можуть викладати дітям, тобто вони мають основи.
Угу. У них є отакий талмуд, вони приходять, там зачитують, і так от, так, учителю.
<laughs> Ні, ну вони просто теж як проходили те саме, як і асистенти, в принципі. Ні, ну є ті, які вже так само, як і я в недільній школі, ми просто ростемо всі разом, якби намагаємося вдосконалюватися, робити наші уроки цікавіше, брати новий матеріал, який буде цікавий дітям, я не знаю, щоб веселіше було.
Угу. Угу.
От, тому що, ну, в принципі, діти не хочуть сидіти, якщо там все нудно і як в школі. Хочеться ж все ж таки, щоб воно було цікаво, інтерактивне і з іграми, напевно. Тому що через ігри діти взагалі розвиваються і розвиваються наші стосунки через них, через ігри.
Ага.
От. А саме це вчителі готуються до уроку, в принципі, по готовому матеріалу.
Угу. А де вони беруть цей матеріал?
То я знаходжу.
А яка ти молодець. <laughs> Тобто, щоб бути вчителем, тобі навіть вже дають готовий матеріал, ти просто береш і розказуєш.
Так.
Якусь дуже спростили задачу.
Ти можеш додавати свої дари, таланти. Тобто, в чому ти там, може, ти класно граєш з дітьми, може, ти класно вмієш розповідати історії, може, ти там класно робиш щось руками, і це теж, ну, типу, вони люблять щось робити руками, всі разом.
Угу. Угу.
От, тому, в принципі, ми кожен чимось відрізняємося, і це мені подобається. Тобто дітям теж подобається, те, що у нас не одноманітні уроки, а вони от різні через те, що ми різні, як вчителі.
Mm. Вау, це так класно, що є в нас така різна кількість, ну, тобто є велика кількість вчителів.
Так, в нас є дві групи, середня і старша, ми назвали їх пілігрими і послідовники.
Угу.
Та, таке біблійне захотілося. От, і пілігрими – це середня, послідовники – це старше.
А хто з них хто? Хто з них? А середній то який вік? Чисто, щоб розуміти.
Середні – це в нас від 5 до 9.
Від 5 до 9 років, а від 9 до 13, напевно?
З 10 до 13.
З 10 до 13 це...
Це старші.
Ага.
Окей, добре.
Так, от, і що? А є ще в нас асистенти.
Асистент.
Асистенти — це, в принципі, ті, які або хочуть стати вчителями, або їм, в принципі, достатньо просто допомагати.
Угу.
Тобто вони там, ну, не хочуть або не готові йти далі там по цим.
Ну, тобто, або це їхній зараз такий етап, там, свого духовного, або ж не тільки розвитку.
Та.
А тут питання, що ага, ну я.
Та асистенти просто допомагають вчителям, можуть там робити, я не знаю, там якусь частинку з того, що, ну, щоб не зовсім було скучно, то дають їм якусь частинку виконувати.
Угу. Тобто технічно в неділю залучені, якщо у нас, я правильно розумію, дві, як це, підгрупи, то виходить, що 4 людини в неділю служать.
Групи. Два вчителя і інколи є асистент. Асистентів у нас мало.
Ага. Тобто тобто в твоїй парадигмі, твоєму, ти бачиш так, що має бути два вчителя, очевидно, і два асистенти, які допомагають кожному вчителю.
Це в ідеалі.
Десь така. Ага. Ні, ну це класна система в загальному, що це не виходить, що на вчителя йде такий основний тиск, він, ну, ми всі люди.
Так, і вчителю легше, тому що він може там якусь частинку тільки готувати, а не весь урок. Бо, ну, реально це важко. Ти маєш підготувати і розповідь, і гру якусь, і що робити з дітьми, і якесь зацікавлення. Ну, тобто там виконується багато функцій у вчителя. Плюс ти як, я не знаю, може, трошки психолог, тому що інколи треба з дітьми розбирати якісь їхні теми, проблеми, які їх турбують, і це теж ми робимо.
Угу.
Тобто треба вчасно давати відповідь на дитячі запитання.
Чи бувало у вас таке, що от діти такі розказували вчителям щось таке, що навіть батьки не знають? Я собі тільки що подумав, знаєш, що таке, а ви знаєте, а моя мама така, отака. І ти такий, окей.
Я думаю, так. Може, і розказують інколи.
Вау. Ну, тобто, насправді, що це, я про те, що це десь виходить так, що це десь, якщо сформовані нормальні стосунки між вчителем і тою групою, або, ну, там, якби дитиною, то виходить, що дитина відкривається, це десь можливість і повпливати на її життя, як і негативно, так і позитивно.
Так. Так.
Ну, бо ми все про вплив.
Так.
І це десь можливість донести якісь важливі речі, але от саме в той момент, вау.
Так.
Справді це дійсно важлива штука. Ну, це так, я сам...
Угу.
<laughs> Можливо, воно щось більше, ніж просто коли дітей закрили в кімнаті, щоб вони не заважали старшим.
Та то більше. Та.
Окей. Тобто, і от скільки в тебе часу триває, щоб, ну, підготувати десь урок? Ну, от, наприклад, коли ти вчитель, ти ще якби вчитель ще?
Та.
Окей.
Ну, в середньому в мене, так як я взагалі мені більше часу треба готуватися, то я серед тижня там 2 годинки, і, наприклад, в суботу ще мені треба там 2 годинки це все повторити, щоб
Ага.
Це запам'яталося мені в голові, тому що насправді треба більше розповідати, ніж читати. Тобто читати, та, це не цікаво, ти маєш розповідати це.
Щоб це не було нудно. Вау. Класно просто. Але це... А чому ти кажеш, що це для тебе довго? Це ж всього лиш там 2 години, 2 години. Це не довго.
Ні, це не довго.
Але ти кажеш, ну як для мене?
Ну, то є ті, які швидше готуються до цього. Так.
І ти така, міг би й довше поготуватися.
Але та, не знаю.
Деколи сваришся на вчителів?
Ні. Ну, інколи.
Боже, я собі уявіть собі, як може сваритися Олена.
Треба.
Отак. Ну.
Ні, я в любові.
<laughs> І там Борис такий, так, хто мою дружину не слухається? Іди сюди. Я жартую, Борис дуже милий чоловік. А знаєте, це він мене не заставляв цього сказати. <laughs> Добренько. Як практично все виглядає, я десь зрозумів. Ну, тут якби кожен лідер служіння, він такий каже, от, мені потрібно більше людей в команду. Ну, очевидно, ми десь теж про це зараз будемо говорити. Але от кого ти би десь хотіла би запросити, ну, знаєш, в команду, а кого ти десь ти бачиш, що ця людина, наприклад, їй, ну, цьому служінні, ну, буде не цікаво. А от кому буде цікаво в цьому служінні взагалі? На твою думку взагалі? Тут чисто з досвіду.
Цікаво. Ну, якщо брати про те, яка має бути людина взагалі в цьому, то мені здається, що вона має любити Бога. І, в принципі, ну, виконувати ці дві заповіді, що любити Бога, любити ближнього.
Ага.
Тому що якщо ти не любиш дітей, то значить ти не любиш ближнього. Тобто для мене це от поєднується.
Угу.
Тобто любов до дітей, любов до ближнього. От. А взагалі, я не знаю, дуже класно, коли до тебе підбігають там до служіння і з тобою обнімаються. І ти розумієш, що ти цінний для цієї дитини, і що їй комфортно з тобою, і вона хоче спілкування з тобою.
Угу.
От це мені, напевно, найбільше, що подобається. О, якийсь їх відгук. Навіть з таборів я сьогодні була на вулиці, і проходив хлопчик з табора і вітався.
Ай! А це і що вони не приходять до нас до церкви, але вони тебе пам'ятають.
Вони були тільки на таборі.
Капець, це вже півроку, ну добре, 3-4 місяці пройшло.
Так.
Тобто це не те, що супервисокі вимоги, але це вони це як до Бога. <laughs> Ну, люби Бога і люби ближнього.
Та, це показувати свою любов просто, ну, через свої, через любов до дитини, в принципі. Говорити з нею, спілкуватися, просто погратися навіть, і їм це цінно.
Угу.
Тобто, просто знаєш, бо в моїй голові було, знаєш, що в недільній школі ти маєш прийти і зараз сьогодні я буду розповідати там історію про Ноя. Всі сидять і слухають, записують. Ну, добре, не записують, я так не говорю, але реально слухають. А тут ми з тобою говорили навіть в кафе, що це ж можна навіть прийти і розказати, як в якомусь аніме є християнські принципи, як там, ну це буквально говорили сьогодні. І я такий, вау, а я собі думаю, я, наприклад, раз в 2 місяці, ну от навіть не так, я би навіть на один раз я би прийшов.
Приходь до нас.
Ясно, що я розумію, що це не про такий прям залучення-залучення, але якщо є до того, можна пробувати, хто знає.
Можна. Я так само пробувала, я не знала, чи вийде, чи не вийде. Тому, в принципі, можна прийти, спробувати і подивитися, як буде.
Там асистентом побути.
Так.
Тобто це нема такого, що тобі зразу дадуть, а не дадуть, бо довіряти.
Ні, зразу не дадуть. Не дадуть. Будемо дивитися і ми, і сама людинка, яка прийде, теж буде дивитися, чи підходить їй це.
Ага. Угу.
Тобто це побудова команди. То
Поняли, ви ще можете не підійти.
має бути та спільна ціль, яка буде нас об'єднувати.
<laughs> Вау. Я часто кажу вам, бо для мене це десь, я розумію, про те, що якби часто кажуть про дітей як про майбутнє покоління, і що в них треба вкладати, бо потім. Але ти сьогодні таку фразу гарно сказала, що їх, як ти сказала це?
Що діти – це теперішнє, зараз треба вкладати, щоб потім мати майбутнє.
Та. То я завжди такий, ну треба в них вкладати, бо вони потім там щось будуть робити. Так, а що це ні, що ти зараз, це зараз треба вкладати, бо вони зараз.
Це зараз треба.
Це...
Вони зараз потребують цього всього.
І я тішуся, що в нас в церкві є ти, є команда людей, яким не все рівно, і вони це роблять. Це так круто, що в нас, як мінімум, це що, у нас двоє, мінімум двоє людей в неділю приходять і готуються. Окей. А ти сказала про дві групи, а так вже вийшло, що ти ще паралельно з тим, ти починаєш якби розширювати експансію робити.
<laughs> То третя група. Та-та.
Тобто, ясно?
Робиться у нас третя групка.
Так, тобто, третя? Я про підліткові групи, а ти про яку?
А ще молодші.
Ти ще й про третю? А, ти ще звідти заходити.
<laughs> Та-та, тут з усіх сторін.
Ой, ой. Ну там, у нас зараз в церкві так доволі чимало цих маленьких, маленьких людей.
Та.
І для них ще щось плануєте, боже, робити чи що?
Треба, так. Люди треба.
Вау.
Вау. Я маю на увазі, давайте тоді з тими ще розберемося, вони ще такі.
Так, з підлітковими.
Та, ось підліткова, тобто є люди, які почали, ну, <laughs> дорослішати, і їм вже стає десь той формат нецікавий, там 9, ну їм вже там 13-14 років.
Угу.
Ясно, що хтось може піти на ф'южн, і там їм може бути цікаво, комусь не заходить, відповідно, ти взяла і вирішила, а давайте будемо робити ще й малі групи, чи підліткові групи для оцих, для підлітків буквально, які вже...
Так. Так, то як, я не знаю, підліток не підходить, напевно, вже для того віку.
Я вже заплутався з тою термінологією. Кажуть, це юнак, старші підлітки, юнаки, юначки, не знаю, 13+, назвемо це так.
Так, ну, старші підлітки. 15.
Чи та навіть тебе вже 15 років?
З 15 там десь.
Ага, окей.
15 плюс.
То от оці от в тебе, я знаю, дві підліткові?
Там є дві. Є ті, які 10, 14, і 15, і 21.
Ага, а є таке, що 15. Ого, нічого собі така...
Ну, хай буде таке по американським міркам.
У вас своя церква якась. Весь, от що, оце от джуніорів собі берете і все. І як, чому ти захотіла робити, ну, цю підліткову групу, не знаю, з ними?
Ті, що 10-14, це інтеграція, в принципі, до дорослого життя. Тобто ми там в самому дитячому служінні вони раз на місяць перебувають на проповіді, потім її обговорюють.
Угу. Ага.
А це як домашня їхня групка, де вони також будують стосунки, обговорюють щось, те, що їх цікавить, проводять разом час, між собою будують стосунки.
Ага. Ага.
От, і це, напевно, ну, такий перехідний період між дитинством і вже дорослим життям в церкві.
Кимось дорослим, так.
Та, друга групка це такий мій був теж крок з зони комфорту. Коли я не знаю, що робити з підлітками і про що розмовляти, і перша зустріч була отак, от, що трясешся весь, і вони боялися, і я боялася, виявляється.
Ага. <laughs>
От, і якось склалися в нас стосунки, тому якось ми постійно зустрічаємося. Це наша як домашня групка, де вони також обговорюють якісь питання, де ми разом проводимо час.
Угу. Ну, це я просто знаю про цей разом проводимо час. Це не просто деколи каву п'єте. Я знаю, що ви деколи в церкві оці, як це не піжамні вечірки. Як ви лишаєтесь на ночівлю? Ви лишаєтесь на ночівлю.
Ночівлі!
Ти лишаєшся, спиш тут з ними на підлозі.
Так.
Треш.
Ночівлі — це круто.
Ну, <laughs> тобто ночівлі це круто, це не треш. Я так просто сказав. <laughs> Вау, ну це капець цінно. І зараз я наскільки знаю, що оці підліткові групи, там якось їх веде, не тільки ти їх ведеш.
Та, там не тільки я.
Тобто вже є ще люди, які вже туди залучені.
Та.
Друзі, якщо вам подобається категорія людей, дітей, то проводити час з 5 до 9, з 5 до 9, або з 9 до 14, або з 15 до 21, знаєте, всім вам знайдеться з ким спілкуватися. Це взагалі цінно, що в нашій церкві стільки молоді.
Або вступати в групку.
Або вступати, реально є куди долучитися.
Угу.
І вау. Я так тішуся, що у вас тут в неділю не занудно. Я собі уявляю, це ж дитина і вдома вчиться, і тут ще сюди приходити треба вчитися. Я б тут воно отримає.
А тут вона отримує.
Ну, добре. Окей. І я б тоді, оце все ми можемо якось підсумувати в загальному. От недільна школа. Що б ти хотіла десь донести там людям з нашої церкви, чи не тільки, які навіть приглядаються до нашої церкви? Чому в нас є оця недільна школа? Що воно таке взагалі? Не знаю, недільна школа кажемо, але дитяче служіння, так. Що таке найважливіше взагалі для тебе є?
Стосунки.
Стосунки.
Стосунки з дітьми. Це найважливіше. Виконувати місію.
Виконувати місію. Чию місію?
Так.
Ну, давай, давай.
Ну, яку Ісус доручив нам всім виконувати?
Ага. Я якось не думав ніколи про це так. Що ти береш і
Вони теж можуть покаятися і вірувати вже навіть в такому віці з маличку. Тобто їх шлях може бути раніше.
я щось не думав. Невже вони зможуть зробити менше помилок, ніж зробили ми?
Може.
Ну, це на подумати.
Так.
Вкладати вже в них. Не в майбутнє, а в теперішнє.
А тому що потім може бути пізно. Ми не знаємо час, коли саме людина може покаятися.
Ага.
І тому треба використовувати, в принципі, будь-який вік для цього. Може, зараз вона просто чує, пізніше покається, а може вона зараз покається і буде далі ходити з Богом.
Що?
А взагалі в нас статистика навіть є, що кається приблизно з 9 до 13 років такий пік в дітей.
Ага. Ага. Ну і відповідно вони тобі, ну, щоб до цього часу, скажімо так, що вони були відкриті, це не означає, що ага, до 9 ми тобі про Бога не розказуємо, бо статистика каже, що в 9 років йди сюди.
Ну то та.
Це вже теж може бути пізно, бо це треба знову про ту саму побудову стосунків.
То треба з народження.
Ну, і це в основному стосується між батьками і дітьми.
Та, ми, як, в принципі, допомога батькам.
Тобто не завжди батьки там мають достатньо часу, щоб розказати там якусь історію. Або навіть там Біблію читати. Не всі діти готові навіть Біблію там читати і слухати.
Угу.
От, тут вони хоч якось це можуть почути. От. Я не знаю, просто весело проводити час теж. А ще в нас є перекуси, то вони довольні взагалі.
<laughs> Хочете пожгунькати? <laughs> Так, слухай, виглядає, що ваше служіння максимально здорове, і його треба цю модель переносити на всі служіння нашої церкви, щоб по такій схемі воно от прийшло.
Так.
Люди, моліться за Олену і її команду, що дивіться, які вони круті речі роблять. Я дуже тішуся, що я тебе витягнув все-таки на ту розмову, тому що ви би знали, як Олена не хотіла знімати відео. Боже, але вона тут.
Дуже не хотіла.
Так. Все, все, зняли. Зняли.
Ура!
Єй, єй, ми вільні! <laughs>